Сядемо в купочці тут під калиною, а над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Ось так під спів херсонські волонтери плетуть маскувальні сітки. І так вже сьомий рік, розказує Галина Уманець.
Тисячі кілометрів, мабуть, сплетені за ці 7 років сіток. Це точно. Дуже багато сплетено.
Збираються волонтери у кімнаті обласного центру допомоги військовим. Щотижня роблять 5-6 сіток. Зараз, каже Галина Уманець, не вистачає рук та матеріалу.
Отакі лоскути це нам прислали, із Тернополя присилали, із Коломиї присилали, де шиють військову форму. Тому залишаються ці, а зараз ми бідуємо в цих речах таких, немає з чого, бо кожен з дому виніс, що міг. В секонд-хендах ми збираємо отакі речі, старі речі, деякі трошки дешевше, щоб нам купити їх. І футболки можемо такі брати, захисні старі футболки ріжемо. І всі камуфляжку, яка вже відпрацьована.
Якщо ти поможеш комусь, то хтось це твоїм дітям поможе. Це є кредо мого життя. Помогти.
74-літня Валентина Чертова плести сітки приїздить із Зеленівки. Волонтерством займається з 2014-го. Спочатку шила спідню білизну військовослужбовцям та пекла пиріжки. Маскувальні сітки плете і вдома. Теплої пори, розказує волонтерка, плете у полі, коли випасає кіз.
Взяла сітку, лоскутки взяла. Коли мало було, ну що то в торбинку і пішла в'язати. Натягнула собі, та й собі в'яжу. Нікого в степу нема, одна я. А кози собі пасуться, я собі плету.
На дрібні шматки, розказує Валентина Чертова, розірвала чи не все, що було вдома у шафах. До плетіння залучила всю свою родину і односельців.
Це горище почистила в себе. У мене горище чисте. Всі, коротше, де що син інколи приходить, де моя сорочка, немає. Що порізала, да. Ну так і же, ну треба.
Майже щодня до центру приходить Ірина Кузьміна. Говорить, що плести нескладно, але робота кропітка. Кожного разу сітки різного кольору і розміру.
Ми ж молимось Богу, колись цю сіточку ми плетемо, ми про хлопців нашим думаємо про них, хоча б одне життя сохранили. І, звісно ж, воно сохраняє не тільки це саме велике, це життя людини, да, наших воїнів, наших хлопців, но воно охраняє і бліндажі, помешкання, где они там живут. Она охраняет технику.
Вербної неділі 25 квітня, розказує Галина Уманець, передали сітки Херсонському прикордонному загону. Саме ця сітка 6 на 12 метрів для батальйону «Донбас». Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.
Перші помагали.